Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Це в мене варена картопля осталася. Ми її зараз переб'ємо. Ось. І з нею щось готуємо смачне. Нам треба зробити з неї однорідну масу без крупинок, щоб можна було з нею щось далі готувати. Зараз я переб'ю, тоді включуся. Так, перебила картоплю, вибила 3 яйці. Так, добре тримається. Це у мене, ого. Це у мене збирана сметана, я збираю зараз. Сметани багато є. А так застигаєш, що вірвати годі. О. Так. Блендер стій. Так, я сиплю на руку і сиплю собі соду, я знаю, скільки я маю сипати. Добру чайну ложку. І тепер треба все разом перебити. В кого картопля була не солона, може досолити. Я досолювати не буду, у мене картопля була трошки посоляна. Ось. Але в мене будуть пирожики з солодкою начинкою, то я не даю більше солі. А якщо ви будете робити солону начинку, ну, то можете досолити, щоб вам було смачно. Можна на дрожжах. Ну, я стараюся менше дрожжів брати. Лучше зі содою.
Ось так. Ось таке виходить тісто, бачите. Ну, ми ще сюди зараз будемо додавати борошно. І замішувати тісто я вже далі буду вручну. Ось. Не блендером, а вручну. Щоб робити мені пирожики, треба його замісити. Ну, скільки картоплі, скільки ви бачили, так приблизно, я знаю, десь грам 500, напевно, було. Ось. Може бути менше, може бути більше. Можна на дріжджах робити, а можна так, як я, на соді. Ось. Я буду зі содою. Зараз всиплю сюди борошно і замішу. Я просто з країв хочу обтягнути, щоб воно все однорідне було, бо блендером трошки не є краї добре обирати. І зараз замішу тісто. Яке тісто має бути, я вам покажу, як замішу. Так, замісили ми ось таке м'ягеньке тісто. Ось. І зараз будемо починати робити пирожики і потім їх жарити. Я йду ще подивлюся, десь в мене ще була баночка варені зайве. Ось я хочу принести її, якщо її малі не з'їли. <laughs> Якщо з'їли, то з яблучної варені будуть пирожики. Ось такі, бачите, яке ніжне тісто, м'ягеньке. І ми будемо зараз нього жарити смакоту. Так, відкрила я дві варені. <laughs> Так, думала, що це варення з яблук. Оказалося, що це варення з агрусу. Дуже смачне. Ну, думаю, що ж то одне варення з агрусу. Пішла, подивилася, знайшла таке я вареню зайве.
І рішила, вона в мене тільки кусочками не така терта. Ось така густюща, бачите? Навіть не ворошиться. І я рішила складати докупи. Загрус варення трошки має чуть-чуть кислинку. Ну, дуже смачна. Але я не знаю, чи малим сподобається, що вона з кислинкою. То я з айви по кусочку, по два докладаю до цієї варені. Ось так маю. Ось таку. Варення що та, що та густа. От. Ну, попробуємо нажарити ми пирожиків таких з варенню. Олій у нас гріється. Ось. Тісто дуже м'ягеньке, щоб там не казали, що воно затовчене. Ось. О. І ми так зробимо зараз смакоту. Такі ті кусочки так тяжко відірвати один від другого. Дуже густе. Ну, я надіюся, мої айви, ті, що я понасаджувала, будуть рости. Дасть Бог, від Марії ростуть. І думаю, від Ліди теж будуть рости. От. І я за пару літ будуть і в мене айви родити. І будемо вареню варити. Це я вареню варила від Марії, вона мені тоді висилала саму готову айву. Ну, яблука айви. Як чи плоди. Не знаю, як правильно. Плоди, напевно. Дуже ароматна айва. І смачна. Особливо з неї варення дуже смачне. Дуже густе. І мармелад добрий. Та в мене є на каналі, я ж, кому цікаво, можете подивитися відео, як я варила варення з айви і таке, як мармелад з айви я робила. Мармелад воно зветься, але таке те варення, що воно навіть зовсім в тому не топиться, в пирогові. Я тоді праніки вроді чи що, чи коржички такі з варенню робила. Там в мене є відео. Кому цікаво, поглядіть. Минулого року. Десь ото в тій порі воно було. Мені присилала Марія, може трошки раніше, але не пізніше, це факт. О.
І я варила вареню, і мармелад. Так що дуже смачна айва. Ось так. Ну ладно, я нароблю, нажару, тоді вже покажу, коли всі пожару. В олії мають жаритися, пливати пирожики. Пекти не пробувала, брехати не буду. Ну, хто хоче, можете попробувати пекти на тому тісті. Жарити, знаю, що смачно виходить. О. Зараз ще трошки олій догріється і будемо жарити. Так, насмажила я свої пирожики. Це в мене узвар. Узвар я зварила з яблука сушені, груші, шипшина, червона горобина, пару квіток чорнобривців, вишні, черешні сушені. Що я ще сюди давала, якщо щоб я не забула, то напевно, що то все. А ні, шовковиця ще тут є сушена теж, і малина. Все те, що я сушила в сушарці своїй, електросушці, ось тут в мене на моєму узварі. Дуже смачний узвар виходить, корисний, вітамінний. Наталя казала: "Мамо, звари узвару, бо, каже, молока вже мало. Ось, то щоб ми мали цілий день що пити. Ось, то звари узвару". Ну і я зварила узвару. Ось такий узвар. Зараз він трошки остигне. Ось це мої пирожики. Так, зробимо фоточку. Ось це варення мені повилізало. Десь погано зліпилося і трохи вилізло варення, повитікало. Ну нічого. Так що ось такі то справи. Так. Бачите, які м'ягусінькі вони. Ось так з варення виглядають. Можна любу начинку сюди брати, то таке, хто яку хоче. Ну, я вперед. Супик маю. Зварила смачний супчик. З кашею булгур, з тушоночкою, такою тею, що я робила. Ось, бачите, скільки м'яска. М'яска багато. І приправки свої дала, і все. Ось так.
Ось такий в мене смачний обід. Хто хоче, ще можу дати сальтісона, ще можу дати сало печене, ковбаса, ковбаса. Ось так що їсти є що. Ну, суп я їм без хліба, так як вже замітили, що писали мені, ти що, все без хліба їсиш? Да, все без хліба, так я їм. Дуже рідко я беру хліб, ну часом є. Захочу хліба і їм хліб. Ось, можу з'їсти і дві, і три скибочки хліба. Ось, ну. А в основному я все їм без хліба. Так, щось таке діло. Ну ладно, я вперед покажу. Супер. Сушеня, напевно, вже вистигла. Смакота. Нас кажуть сушеня або узвар. Хто ще так не жарив, попробуйте нажарти. Може начинка бути із м'яса тут. Також дуже смачно. Ну, а я пообідаю і побіжу. Випустити треба кури, дати їм їсти, пити, насипати їм з конюшини листочків, щоб вони мали в чому теребитися. Ось. І братися худобу на вечір порати. Так, щось таке діло. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хто обідати, заходьте до мене чи вечеряти, будемо разом смакувати. Їсти є, що Богу дякувати. Ще б дав Бог нам миру, спокою, і було б взагалі все добре. Щоб наші захисники верталися додому живі і здорові. Дай Бог всім. Перець, виходь. Всім всього найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па. Миру, спокою і затишку.